Вітаємо! сьома тридцять на годиннику. Розпочнімо наш ранок вдома разом.
Усім привіт! П'ятниця, кінець робочого тижня. У студії ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко. Здається, є всі підстави вважати початок дня вдалим.
Мелодію вашого ранку створить наш маестро Руслан Шекюров. А кілька нових ідей для сніданків, як завжди, підкине кулінарний гуру Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку!
Доброго
Доброго ранку.
Що сьогодні у нас в меню?
ранку, друзі. Да, бачите? Ми сьогодні приготуємо курячу рагу і будемо запікати в гарбузі, от прямо так, знаєш, от шапочкою. Да. А потім приготуємо прані оладушки теж гарбузом.
Зігріваючий з усіх боків сніданок.
Слухай, ну я вже хочу все це скуштувати. Вже. Можна вже, Чабік, до тебе?
Поки що немає. <laughs> Зачекай.
Давай приготуємо. До сніданку нам треба розповісти багато цікавого. Зокрема, про десять пунктів, які мають провести нас від війни до миру. Розберемо план стійкості, представлений президентом України.
Про прем'єру сенсаційного документального фільму «Сімейний альбом», що демонструє одвічне бажання Кремля знищити українців.
Про те, як уникнути сезонної депресії лише за допомогою лампи, і які рослини здатні заряджати телефон. Про все це та багато іншого у двох з половиною годинах нашого етеру. Тож починаємо.
Але спершу хочемо подякувати нашим неймовірним захисникам та захисницям за те, що в нас є можливість мріяти, жити і мати якісь радісні моменти тут і зараз.
До речі, про мрії. Тобі вдалося вхопити квитки на Конотопську відьму, які, яку дають у столичному театрі імені Івана Франка? Відома, найвідоміша вистава, здається, зараз в Україні.
Ні, це просто неможливо. Я не знаю. Покажіть мені ту людину, яка може мені дати ті квитки.
Я до чого запитав? По-перше, щоб ти, можливо, знайшла ту людину, а по-друге, саме цього дня, двісті сорок шість років тому, народився батько славнозвісної Конотопської відьми, український письменник і громадський діяч Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко.
Дебютну роботу він видав лише у свої сорок дев'ять і став автором перших серйозних художніх творів, написаних літературною українською мовою. Тож саме його справедливо вважати родоначальником вітчизняної літератури.
А які ще свята і цікаві історичні події сталися цього дня у різні роки, розкажемо у нашій традиційній рубриці «День в історії».
двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбувся перший у світі авіапереліт Південного полюсу. Його здійснив американський пілот і дослідник Річард Берд разом з трьома членами екіпажу. Впродовж вісімнадцяти годин команда долала екстремальні погодні умови та невідомі маршрути. Проте довела можливості авіації в Антарктиді. Цей переліт сприяв розвитку наукових досліджень найхолоднішого материка планети.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у США вперше використали вертоліт під час рятувальної операції. Біля берегів Коннектикуту сильний шторм посадив на мілину нафтову баржу. За бортом опинилися двоє моряків. Для порятунку людей задіяли гелікоптер, сконструйований киянином Ігорем Сікорським. Потерпілих з Атлантичного океану витягли за допомогою троса і підйомника. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення про розділення Палестини. До цього територію контролювала Британія. За резолюцією ООН створювались окремі єврейська та арабська держави і район Єрусалиму, де були розташовані релігійні святині обох народів, які населяли ці землі. Євреї схвально поставилися до розділення, а ось араби виступили проти. Проблема утворення двох держав на території Палестини досі залишається актуальною. двадцять п'ять років тому було затверджено офіційну символіку глави Української держави. Згідно з указом Леоніда Кучми, нею стали штандарт, гербова печатка, булава, а також знак президента у формі орденського ланцюга. За переказами, одна з його частин належала гетьману Івану Мазепі. Традиційно атрибути влади президенти України отримують на церемонії інавгурації. двадцять дев'ятого листопада двохтисячного року Кабінет міністрів України ухвалив рішення про остаточну зупинку Чорнобильської АЕС. А вже п'ятнадцятого грудня того самого року реактор третього енергоблоку припинив свою роботу. Згідно з програмою, прийнятою Верховною Радою України, ЧАЕС, де двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії ядерної енергетики, повинні ліквідувати до дві тисячі шістдесят п'ятого року. А яким буде двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.